З любов'ю до України та вірою у перемогу до Міжнародного дня вишиванки в Балтському педагогічному фаховому коледжі відбувся патріотичний флешмоб. Цього дня усі студенти, викладачі та працівники були вбрані у вишиті сорочки, сукні та костюми. Так пройшли урочистою ходою територією закладу. Далі робили спільні пам'ятні світлини. Кажуть, одягти вишиванку – це дуже почесно та трепетно, бо кожний орнамент та елемент цього національного одягу сповнений глибоким змістом та цінністю. Додають, так як і вишиванка символізує мудрість, єдність поколінь та історичну пам'ять, так і увесь колектив єдиний у своєму прагненні разом наближати перемогу на освітньому фронті.
Ну, це дійсно таке потужне свято, яке проникнене духовністю. Воно особливо для кожного українця. Тому що, мабуть, у кожному хрестику, в кожній вишиванці закодовано наш генетичний код. І це не просто святково, це не просто гарно. Це дуже символічно одягнути сьогодні українську вишивку, тому що, мабуть, у кожній петлі зашифровано оте наше коріння, оте наше духовне багатство, наша етнічність. І це знаково сьогодні бути у нашому національному одязі. Всіх вітаю із Днем вишиванки і бажаю відчувати себе не тільки сьогодні українцем, а щоразу, кожен день. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава нашій батьківщині!
Сьогодні я горда тим, що я українка. Мені приємно спостерігати на різнобарв'я тих творів мистецтва у вигляді вишиванки, які ми сьогодні можемо спостерігати. Це дійсно генетичний код нашої нації, який прописаний настільки індивідуально на кожному і несе настільки щось близьке, рідне і трепетне для кожного, що, мабуть, а в умовах війни сьогодні це свято для нас набуває більшого значення, особливого значення, правильно. Тому я думаю, що кожен сьогодні погодиться з тими словами, що цей одяг ми маємо носити, мабуть, не лише в цей день.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Насправді я відчуваю на серці таку важкість через воєнні дії, через те, що постійні обстріли, постійне хвилювання, але і в цей складний напружений час дуже важливо знаходити приводи для радості, для того, щоб посміхнутися, підняти собі настрій. Якраз барви вишиванок, ці чудові орнаменти, кольори, святковий вигляд близьких людей, колег дуже надихають. Це дуже важливо підтримувати свій національний дух з допомогою нашого національного оберегу, це сорочки-вишиванки.
Сьогодні, як ніколи, нам треба згуртованість, нам треба об'єднання, нам треба разом наближати перемогу. І ми, завдячуючи Збройним силам України, маємо нагоду сьогодні провести такий флешмоб, що підтверджує нашу єдність, що підтверджує нашу згуртованість. І разом ми хочемо сказати, що не дивлячись на те все зло, яке нам несуть рашисти, ми хочемо нести оце світло, ми хочемо нести перемогу, ми хочемо швидше наблизити цю перемогу, ми, зокрема, на освітньому фронті. Тому ми пропагуємо серед студентської молоді українські традиції, ми виховуємо в них велику любов до українського побуту і дуже раді, що є таке свято, свято вишиванки. Це свято нашого українського народу. Разом до перемоги, чекаємо перемоги, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!